Ви знаєте, е, скільки я живу на Подолі, вже, мабуть, роки півтора. От не менше. Тобто постійно живу на Подолі. Просто в різних локаціях, але практично не від'їжджаючи від Контрактової площі. Мене бісить е, саме те, що Поділ супер повільний, і це не в плані того, що він якийсь спокійний, тут нічого тут сильно не відбувається, як спальний район. Навпаки, це типа наркоманська історія. Ну, вибачте, ну, але я жила на Кирилівській, до речі, що. Я жила на Кирилівській, на Ярославській і на Андріївському узвозі. І от, а, типу, блін, я, мабуть, не, не треба палити свою адресу, тому що що я то є. Коротше, а, реально просто богемна двіжуха, яка тут відбувається, вона робить людей дуже повільними, лінивими і пасивними. При цьому в них, е, типу, в них щось відбувається. Просто ці двіжухи, вони не для тверезих, адекватних людей, типа нормісь, а вони для таких от, типа, умовних е, відвідувачів К сорок один. І, типу, я народилась на Соломі, і Солома — це навпаки район супер повільний, і на якому, типу, нічого не відбувається. Солом'янка, типу, це настільки спокійний райчик, там настільки цивільно і красиво, що там ніяких подібних історій бути не може, тому що там просто немає людей, які б вживали. Там є магазини, кав'ярні, не третьої хвилі, а звичайної хвилі, типу, для того, щоб випити чорну каву, типу еспресо. А, але там немає ніяких наворотів, ніяких а, а, спікізі барів, ніяких а, клубів чи по ком'юніті кафе, там навпаки дуже-дуже цивільно. Тобто, а, коли я жила на Ярославській, я могла вийти з будинка е, на треніках е, з пакетом для сміття, пройти два метри, і, тобто, я була, я виглядала абсолютно неадекватно постійно, тому що, ну, мені просто було ліньки, оскільки я працюю вдома, мені було ліньки вставати і щось з собою робити. Типу, і мені в житті ніхто нічого не сказав, і більшість моїх знайомих в піжамі ходили в магазин. Е, ті люди, яких я, ну, всі мої друзі, типу, які живуть на Подолі, а це абсолютно більшість моїх друзів, е, вони, типа, такі кажуть, та ми, типа, з Подолу не вилазимо. Я кажу, типа, в смислі? Ну, типа, ми просто, типа, ліньки, і вставати не хочеться, щоб кудись іти рано. І не хочеться, типа, якось з Подольчика уютного вилазити. А, типа, для більшості нормальних справ, для того, щоб зробити фото на документи, для, для того, щоб, я не знаю, вигуляти собаку, для того, щоб купити якийсь вініл, тобі все одно треба валити в якесь більш цивільне місце. Я зараз за... Я, я зрозуміла, що мені потрібні, вибачте, блядюшні колготки, і мені за цими колготками треба йти в Метроград, тому що на Подолі нічого подібного немає взагалі. Я обходила тисячу колготних сторів, нормальні колготи купити можна тільки на е, площі українських героїв. Ну точно не на Подолі. І, типу, мене це фруструє вже два роки, тому що тут нічого не продається. Тут продаються тільки яйця по вісімдесят гривень за десяток, і можна купити уманське пиво майже в кожній, типа, пиварні, при тому, що мені не потрібно уманське пиво. Е, типу, я просто хочу випити зранку кави, і мені потрібно або пити супер наворочене капучино, або брати фільтр. Я люблю фільтр, але це не дуже ок. Або, я не знаю, терпіти, типа, ну, і йти кудись там на Січових Стрільців для того, щоб в Сільпо е, випити каву через три кілометри. Коротше, така історія про е, пріоритети. Я не знаю, чи вам нормально жити на Подолі. Для чого я це все розказую? Для того, що світська хроніка цього алкомісця без того, щоб висвітлити конкретні патерни поведінки його жителів і їхнього вживання, вона неможлива. І з того, що я знаю тут, це те, що люди ходять в домашніх штанах, люди ходять там без макіяжу, пити дорогущі якісь, ну, дорогущу каву, пити дорогуще якесь вино, при тому, що цивільно людей там з собачками, чи цивільно людей з нормальною кавою, чи цивільно людей, які в костюмі з дипломатами йдуть в якийсь банк працювати, я тут не бачу взагалі. Тобто я тут бачу лише таку синь, яка прям перманентно, ну, типу, ці люди, а, таке враження, що вони з цього алкоугара взагалі не вилазять ніколи. І коли я жила в певних... От на Кирилівській був прям треш. На Кирилівській був прям... Е, прям дно соціальне. Там прямо сама вулиця Кирилівська, я жила вже аж на Куренівці, але, типу, сам факт той, що прям вулиця така, що ти боїшся на неї вночі взагалі вийти. Е, і коли я жила, то, в принципі, будь-де, е, вночі тут, я не можу сказати, що тут спальний район, я можу сказати, що тут така богемна, повільна житуха, яка включає в себе е, те, що ти все одно сам почнеш колись вживати, і це дуже погано. Взагалі вживати це погано. Не дивлячись на те, що я веду світську хроніку, я під, підкреслюю той момент, що, що вживання я не рекомендую. Я не люблю пиво, до речі.
Я вважаю, що немає е, психологічної залежності без, без хімічної. Я вважаю, що залежні всі, хто п'є довго. Е, якщо людина п'є кожен день, то мене навіть лікар спитала: "Ви що, алкоголічка?" Я кажу: "Ну дивіться, типу, я вживаю, я можу місяць не вживати, але якщо я почну, якщо я вип'ю сто горілки, то Остапа понесе так, що потім я не зможу відмовитись. Тобто я просто не буду пам'ятати, що було в той день. Повністю. У мене буде е, в голові така табула раса неадекватна, і мені буде дуже погано на ранок. Я дуже, е, я дуже депресую через алкоголь. Алкоголь — це депресант, до речі, хто не знав, е, людей з депресією взагалі їм протипоказано. І в мене є сусід е, з Британії, а він не п'є взагалі. І якось його, типа, інший чувак спитав, типа, точніше, ну, щось там про алкоголь, він каже: "Я алкоголік, я не можу пити".